Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До мене в колекцію потрапили ось такі дві орхідейки. Будемо рятувати разом. Показую, що я буду робити з ними. Це фламінго джаз орхідейка, а ось ця це папушка. Стан папушки набагато гірший. Вчора мені їх подарували. Горщик я вже викинула, тому що одним гнилим корінцем ця орхідея <laughs> була посаджена в субстрат. І ось таку картинку ми наблюдаємо. Тут багато старого такої коряшки і багато твердих лусочок, залишків від листочків, які відмирали. Тож звертайте на це увагу, що якщо забирати ось так ось листочки, оці лусочки познімати, то можна знайти там брунечку сплячу, яка може видати діточку, або просто ці лусочки старі не дають корінчикам молодим місця для зросту. Вони просто не можуть пробитися крізь ось ці такі цупкі засохші лусочки від старих листочків. Тож максимально зачищаю кожну лусочку, бачу, що там є вже брунечка, щоб дати можливість діточці зростати. Ну, ось так зачистила, подивіться, який красивий лист вкрап. Я не знаю, чи я вже <laughs> задумалася, чи це дійсно папушка. Хіба у папушки такі листочки? У мене звичайного зеленого кольору листя у папушки. Я вчора їх і листям, і корінцями замочувала в актовермі, поливала свою колекцію і проти шкідників, не знаю, чи там є щось в мене чи нема, але я <laughs> краще буду проливати, бо зараз вікна відкриті. Тож так пролила і їх замочила, надовгенько замочила і кореневу, і листочками вони були замочені <clears throat> в актовермі. Ось так всадила її по колу, заправила корінці і засипаю корою піні субстрат від Royal Mix. Я його не мию, не перебираю. Ну, можливо, якщо я там бачу якісь такі коряшки, то викидаю. Але зазвичай я не парюсь. Ну, і не промиваю його навіть. І все добре. <laughs> Просто вважаю цю кору саму таку бюджетну і доступну, що її можна купити в будь-якому епіцентрі, не заморачуюся за пересилки і Якось так. Якщо в мене немає іншої кори, то я користуюся саме цією. І такі ось горщички мені подобаються, до речі. Я їх купую теж в Епіцентрі, 30 гривень коштує найменший. Вони мені подобаються. Це закрита така система, без дірочок, але в них ще є піддончик, можна зробити і відкриту систему, і закриту, як кому подобається. Тож ділюсь просто з вами, що такі мені горщики до вподоби. Ну і перейдемо до іншої орхочки, до такої красуні, яка навіть квітує. Я не зрізала їй квітіння. Побачимо, якщо захоче, стресоне, то скине його сама. Як бачите, тут теж один корінчик був в субстраті, на якому вона трималася. Коряшка вся згнивша, струхша, прям не потрібно і сікатора, щоб його відірвати, дуже легко все відходить. Зараз теж буду зачищати ці сухі лусочки і познімаю ці корінчики, які вже посохші. Квітоноси старі потрібно повидаляти, щоб свіженький субстрат посадити гарненько. І ой, я вже бачу, як вони будуть радіти своєму життю, як мене десь місяць. Ну, а так потрошечку я до живої тканини відрізаю основу, знімаю лусочки, відрізаю корінчики засохші, даю місце, знову ж таки, для зросту нових корінців і, можливо, діточки. Обережненько знімаю, тому що може бути там вже ростущий корінчик або щось подібне. Ну що ж, ось так я її кручу і бачу, там є теж зростаючий корінець. І під квітоносиком може бути теж місце брунички для діточки. Дуже красива така орхочка, мені сподобалась. <laughs> Я рада, що вони потрапили до мене. Подивіться, бачите, обережно знімаємо лусочку, а там є корінець красивий. І взагалі крізь ці лусочки дуже важко пробитися новим корінцем. Тож звертайте на це увагу. Я знаю, що в мене на каналі багато новачків. Просто вам детально, детально показую, пояснюю все, як робиться. Ну, ось так все дочищаємо, робимо красу і будемо її теж саджати.
Поливати я буду з HB101 і квітучу, і не квітучу. Посаджу і пролью, замочу їх на хвилин 15-20, щоб кора не питалась. Вон, бачите, теж брунечка під квітоносиком. Можливо, пробудить діточку. Ну і ватні спонжики. Понамочую ватні спонжики і прикладу до листячка. Тут таке класне коріння, дивіться, це не росте, а ось тут є зростаючий корінець. Саме час орхідейці пересадитись. І якщо ви бачите, що в активному рості корінці, і якщо орхідейка квітне, значить це приклад того, що було достатньо у орхідеї світла. Ось вони були, до речі, на сонячній стороні вони зростали, тому що у папужки є сонячні опіки на листочках, але нічого страшного. Ось так по кругу, по колу ми її вкладаємо, і можна так ще її повернути, чи за часовою стрілкою, чи проти, таку по кругу, по кругу, щоб вони всі туди всілися. Хоч вони дуже-дуже довгелезні, стараємося не поламати їх. Ось так мене вийшло її всадити. І засипати буду також корою. Під основу я кладу керамзит зазвичай, для того, щоб там не було якби такого мокрого. Я засипаю все корою і під основу кладу керамзит сухий. І, до речі, так кладу, щоб було видно, покуди мені наливати потім водичку, щоб основа не намокала. Хоча ці орхідеї, я думаю, <laughs> нічого вже не страшно, вони вже такі, остаться в живих. Ось так там втрамбовую туди кору, нікуди не поспішаючи. Знову ж таки, наголошую, що я її не мию, мені навпаки кажеться, що орхідеї кайфують від ось цього такого субстрата, там, де така, як наче як порох такий з цієї орхіати чи з пінії. Не знаю, мені кажеться, що мої орхідеї зростають просто з задоволенням в цій корі. Самі по собі, не потрібно <laughs> навіть підживлювати. Ну, це моя думка. Я, до речі, бачила, що у Фейсбуці було багато відгуків негативних про цю кору. Ну, не знаю, як на мене, це нормальна кора. А вже ж, я вже казала, що орхіата набагато крутіша. Найдешевше це 70 гривень літр.
Ну, кожному своє. Так, ось так все вкладаю під низ керамзит, як бачили, присипаю зверху корінці, і так вона, ця орхідейка, зростала з квітоносиком донизу. Хочу вирівняти квітоноса і побачимо, якщо воно не скине цвітіння, то порадує мене ще квіточками. Тож хочу милуватися ними, а не щоб <laughs> ось так вони звісали. Тож, <clears throat> дивимося, як вийшло. Довго думала, чи піднімати її листя, чи ні. Одного листа я підняла. А ось так цього квітоносика я хочу доверху загорнути і прикріпити до тримача квітоноса. Я, до речі, згадую, коли я тільки починала захоплення своїми орхідеями. Я не пам'ятаю, чи орхідею я в когось купляла з рук, чи з пересилкою, чи горщики. От не пам'ятаю, але ця жіночка мені подарувала з посилкою прям цілий оберемок тримачів з різними ось такими защіпами, що тримають квітоноси. І досі ці <laughs> тримачі в мене є. І це так круто, коли ось такі орхідейки з оцінки або ще щось, або від важки потребують підтримки, то я завжди дякую цій жіночці за те, що вона мені подарувала багато тримачів з такими от зажимчиками різної форми, різних видів. Поки що будуть красуні на карантині стояти окремо. Вже одну обробку від шкідників вони пройшли, ще буде дві обробки теж від шкідників. Я ще буду проливати їх кожен тиждень антистресом, мабуть, цирконом ще на наступному тижні по просушці пролью. Буду прикладати диски з водичкою ватні, щоб відновити тургор, особливо у тієї іншої орхідейки. Там просто жахливі листочки, навіть верхній листочок, такий як тряпочка. У цієї орхочки все набагато краще. Я думаю, що тут вона відійде якби від просушки, вона напоїться водичкою і відновить тургор дуже швидко. Але я їй теж підняла один листочок, щоб обкласти ватними дисками і підперла його паличкою. Тож, ось такі в мене дві новиночки. Ну, вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю гарного дня та до зустрічі на каналі.